Всіх вітаю, дорогі мої глядачі. Знаходитесь ви на моєму каналі MY CAMPING. В мене сьогодні огляд чудового титанового казаночка топової серії титанового посуду від Fire Maple. Називається він Alti, об'ємом 900 мл. Досить такий ємкий, великий, буде зручно користуватись. Є в нього чудовий підвіс, чудові ручки. За цей підвіс дуже класно його розташовувати над багаттям, за щось там підвішувати, на якусь там палицю, на якийсь там триножку, на якийсь там ципок і так далі, і так далі.
Нарешті тримаю його в руках, так маю змогу показати вам цей чудовий казаночок Fire Maple Alti 900 мл повністю з титану. Хочу покрутити ось так пакування, щоб ви мали уявлення, що ви отримаєте, якщо раптом щось таке от подібне замовите. Відразу хочу звернути вашу увагу на ось цей чудовий підвіс і, звісно, на ручки. Це неймовірно зручно. Також тут є носик, але до цього ми перейдемо. Технічні характеристики. Повністю з титану, так, бачите, титан. Розміри, відкритий, закритий стан. Будь ласка, натискайте на паузу і дивіться ті характеристики, які вас цікавлять. Скажу вагу 188,7 грам, об'єм 0,9 літра. Fire Maple радить використовувати в експедиціях, трекінгах і кемпінгах. Що в нас тут йде в наборі? Ручка, кришечка, казаночок, під номером 3 вказано носик. Начебто це все. Вся інформація, яка є на пакуванні. Давайте відкривати. Відразу хочу звернути вашу увагу на цей чудовий чохол. Мені дуже подобається такий колір. Слонова кістка. Fire Maple написано. Ваша мобільна кухня. Чохол з одинарної сіточки. Виглядає це все досить непогано. Нитки не стирчать. Пошито досить класно. Ось така стяжка, на яку це все діло закривається. Зараз ви мене запитаєте, а чому воно прийшло ось так, запаяно в пластик? Зараз буду вам пояснювати. Перший мій досвід, коли я тримав титановий посуд в руках, так, коли я вперше-вперше доторкнувся Відразу від пальця залишились відбитки. Я думаю, що це для цього, щоб коли людина отримала річ, дійсно вона бачила, що вона максимально нова. Якщо доторкнутися руками, так, то дійсно, дорогі мої глядачі, перший час, поки казанок ви тільки витягли з пакування, ви побачите тут ось такі ляпки від ваших пальців. Я, в свою чергу, вперше, коли з цим стикнувся, я чомусь так собі подумав: о, як не повезло мені. І от навіть зараз треба піти щось на руки надягти, і зараз я повернуся. Знайшов я рукавиці з цієї сторони абсолютно нові, ну а тут трохи поюзані. Але я їх простернув, тому вони чисті. Значить, відкриваю пакування і буду вам ось цю всю красу показувати. Прям нічого не прискорюю, спеціально, щоб ви бачили. Думаю, нема сенсу знімати ось цю білу обгортку. Ось так казанок виглядає. Дивіться, яка краса. Fire Maple, ось такий чудовий напис. Ручки. Відкриваю ручку одну і другу. Дивіться, як це все зроблено. Зверніть увагу на зварку, так, точкову. Один момент, тут все так негарно виглядає. Приберу це діло. Точкова зварка, ручки дуже зручні. Ось так два пальці сюди і ось так прям супер зручно, так, тримати. Далі. Ось цю ручку за бажанням, якщо воно у вас є, можна зняти. Просто берете, знімаєте її і все. Сам матеріал казаночка досить тоненький, так? Тому що це титан. І якщо б не було ребра жорсткості ось цього, то донишку могло б, не скажу, що покрутити, але в мене ось так було на титановій сковорідці. Там на ній нема зовсім ніяких ребер жорсткості, тобто там все просто в один такий шар і все. Ну, якось тут, от, наприклад. От, і там воно так от вигнулось ось так. Але тут такого не буде. Значить, давайте відкривати і дивитись на ось цю красу. Так, відкриваю. Ось така от кришечка, ось так все зроблено. І тут в нас, дивіться, Оп. Це для чого? Для того, щоб чай наливати собі. Ну, будь-що, в принципі, так. Зручно наливати. Ну, наприклад, щоб заварка вам тут сюди не витікала в кружку. Також дуже зручно. Ручка у верхньому положенні ось так фіксується. З невеличким люфтом таким. Дивився одного закордонного ютубера, і він сказав, що можна ось ці от вушка, ось це і ось це, трішечки ось так всередину підігнути. І ось дивіться, ось ці от штучки, так, від ручки, коли воно буде підігнуте, то у закритому положенні ось цей елемент і ось цей, вони будуть грати роль стопора. Тобто ви будете собі щось наливати, ось так правильніше буде зробити, ось так, будете собі щось наливати, і ось ці штучки будуть сюди в центр стирчати більше з цієї сторони і з цієї, і вони кришечку будуть тримати, коли наливаєш. Але це таке собі, ну, доробляти треба, тобто потрібно підігнути. Відразу, коли воно приходить з заводу нове, такого нема. Ну, ви знаєте, є багато туристів, і вони там всіляким чином доробляють. Ну і, звісно, вважають, що це там важливо для них. І я б, наприклад, цього не робив, а взяв би ось так просто, і ось так притримав би і налив. Ну, це я б так зробив. А як інші люди, я не знаю. Моя задача сказати, поділитися з вами, так? І розповісти щось таке от новеньке. Дивіться, яка тут чудова ручка зверху. Також вона на зварці. Титан досить такого приємного кольору. Ви знаєте, що титан є різний, різних кольорів, звісно, від різних виробників. Ось такі от в нас тут риски об'єму. Унції справа, ось ця шкала, а в нас із вами мілілітри. Так? 200, 400, кожні 100 мілілітрів, бачите, в нас тут відмічено. Ну, окрім просто 100 мілілітрів, ось тут такого нема. Тут від перелік починається з 200 мілілітрів. І зверніть увагу, 900 мілілітрів це не підверх. Бачите, ось тут у нас 900 і тут ще залишається два ділення. Тобто тут десь літр 100 орієнтовно. Ну, літр точно є.
Літр є точно. Давайте перегорну це діло і покажу вам з середини. Ось тут у нас силікагель, що на себе бере вологу зайву. Дуже гарно ці риски, мітки видно з середини. Це дуже класно. Відразу хочу вам сказати, що цей посуд з топової лінійки від Fire Maple, тому він і коштує так. На запитання, чому він так коштує і чому є посуд, який коштує менше, чому є також титановий, також тих же розмірів, але коштує більше. Якщо ви знаєте, то є посуд, який коштує ще більше. Fire Maple – це такий ближчий до середнього, так, тобто від середнього і вище такий бренд. Хоча деякі позиції в нього є більш доступні, а є більш дорожчі. Можете переглянути на офіційний сайт, зайти Fire Maple, на який, до речі, діє промокод мій MyCamping на 10% знижки. Я залишу його в описі під цим відео. Можливо, вам буде цікаво перейти щось для себе, можливо, подивитись, щось придбати. І при цьому зможете промокод використати і 10% собі трішечки зекономити. Fire Maple – це досить така цікава фірма, в них багато всілякого різного. В основному це посуд. Посуд, газові пальники, інтегровані системи. Там є в них буквально декілька моделей. Це мультипаливки, так? Мультипаливні пальники. Якісь там, ну трошки не так вже й багато, але є там всілякі туристичні меблі. Бачив я, в них прикольні стульчики є. Досить небагато, до речі, вони коштують. Мангали є прикольні. Ну, можете перейти, коротше кажучи, переглянути. Посуду дуже багато, і титан, і нержавійка є. Серія Антарктія дуже прикольна, зверніть, будь ласка, увагу. Також там є, що там, алюмінію дуже багато анодованого, всілякі там сковорідки, є грильовані, не грильовані, з кришками, без кришок. Коротше кажучи, переходьте і дивіться. Я ось так намагаюсь потроху вам показувати. Хочу всю лінійку вам показати, але я не буду нічого загадувати. Давайте я не буду цього робити, тому що дійсно боюсь, що не вдасться. От. Кружка ось ця конкретно, казаночок вона називається, так? Але для мене це така, як велика кружка.
Готувати можна в ній що хочете. Зі свого досвіду скажу, що я в ній і смажив, не смійтесь, і щось в ній я варив, і якусь там гречку робив, і все це готується дуже-дуже чудово. Звісно, сублімати, звісно, чай, кава, звісно, все буде дуже-дуже класно. Ось ця річ для мене, ось ця сіточка, є дуже зручною. Звісно, для кави мені здається, що вона завелика, так? Ну, точно завелика. А от для чаю, чи якщо там робите собі якісь макарони, чи щось таке, то водичку злити буде прям дуже-дуже зручно. Ось ця от річ для того, щоб підвішувати казаночок над багаттям. Це є дуже-дуже зручним. Якщо ви так не робили, наприклад, я не знаю, як ви подорожуєте, так, як ви готуєте, я от можу вам зі свого досвіду сказати, що це є досить зручним. Не завжди я підвішую на якийсь гачок. Частіше це якась там палиця з якимось там, я не знаю, з кривулькою якоюсь. І, звісно, ось так я ставлю і все. І готую собі. Дуже, дуже це зручно, можна від основного багаття, ось так, наприклад, в центрі, тут де основне багаття, можна ось так там переставити ту палицю, так, чи там перевісити якось за допомогою паракорду, чи там якогось цепка і так далі, і так далі. То є зручно що? Що ось так перевісили від основного багаття, і, наприклад, у вас тут чай, то він буде теплий, чи водичка, вона буде тепла, чи у вас тут якась їжа, і вона також просто буде підтримувати свою температуру. Це є досить зручним. Титан від багаття відмивається, але, звісно, я думаю, що до прям такого стану, як він був, ось, наприклад, новий, коли ви отримаєте, то до такого стану відмити буде, ну, досить важко. Можна, але досить важко, займе це час. Далі, щодо того, чи царапається титан. Так, поцарапати можна. Можна, я царапав металевою губкою, якою я намагався відмити. Але після цього, в принципі, нічого такого страшного, окрім зовнішнього вигляду, нічого не буде. Якщо сильно терти, то можна напис пошкодити. Це стосується буквально всього титанового посуду, якщо нема на ньому, ну, видавленого, так, логотипу. Тобто ось цей Нанесений, так? Бачите, зараз чекайте. Ось цей нанесений логотип. А ось, наприклад, ось тут от риски, об'єм і так далі, це діло видавлено. Тобто тут 3 на 3 видно буде. Ось така от чудова річ. Що ще з титану хочу вам сказати? З титану, про титан, що цей матеріал, він має природні антипригарні властивості. Розумієте? Тобто тут, як, наприклад, в анодованому алюмінії, тут нема ніякого покриття. Далі, матеріал титан не взаємодіє ні з чим. Так? Правильно я сказав чи неправильно? Напишіть ті, хто знають, в коментарях. Тут нема ніякої там оксидації, чи як це правильно називається, як от, наприклад, в алюмінії, так, який нічим не покритий. Або алюміній анодований, з часом він також покривається чимось білим. Це от і є ота оксидація. Далі, і через те, що титан є, в принципі, він не реагує так не з якими матеріалами, ні з чим, ні з чим він не реагує, то він є дуже-дуже безпечним для нас з вами, для нашого здоров'я. Якщо, наприклад, алюміній, якщо з нього, там, я не знаю, скільки років пити, їсти, то може щось десь там якось воно на наш з вами організм може повпливати, то ось цей матеріал ніяк не буде на нас з вами впливати. Окрім нашого гаманця. В принципі, на гаманець він повпливає нормально. Ось ця от кружка коштує більше 2000 гривень. Ну, в принципі, дивлячись на те, з чим порівнювати. Якщо порівнювати з фірмою, наприклад, Evernew якоюсь, чи з фірмою Kit, чи з фірмою Silverant, чи з фірмою, дайте мені згадати, Snow Peak, то чи з MSR, наприклад, Big Titan чи просто Titan, то коштує доступно, напевно, ось так вам скажу. Але моя задача просто показати вам те, що подобається мені. Звісно, дивіться, як ручки закриваються. Звісно, ось ця конкретна, ось цей от казаночок, ось ця от модель, вона після цього огляду буде виставлена на продаж, і ви зможете купити цей казаночок зі знижкою 10%. Я спеціально ці речі купував для того, щоб вам показати і потім продати. А ці кошти я буду знову використовувати для того, щоб придбати нові речі і вам все це діло показувати. Звісно, з кожним відео, яке я знімаю, здивувати глядачів стає все складніше і складніше. Але я дуже-дуже стараюся, дуже намагаюсь. Так? Сподіваюсь, вам ось цей огляд був цікавим. Зараз камеру переключу.
Ось так, дорогі мої глядачі, дорогі мої друзі, ось таку чудову річ сьогодні я в руках потримав.
Мав змогу її вам показати. Я титановий посуд дуже люблю, користуюсь. Цей на 900 мл я користуюсь, у мене найбільший, прям такий подібний казаночок в мене на скільки? На 750 мл. Також у мене титанові пательні є, дві штуки я користуюсь. Також у мене є титанова така каструлька на літр 600, здається, я також користуюсь. І є горнятка, так, кружечки на 300 мл, на 450, здається, і на 200 мл. Прям маленька-маленька, я користуюсь постійно. Титановим посудом я задоволений, мені подобається. Ще титанова ложечка в мене є і ще щось є. Просто згадати так відразу не можу. Сподіваюсь, вам сьогоднішнє відео сподобалось. Конкретно ось цю кружечку і взагалі речі, які я показую у своїх відео, вони з часом з'являються в моєму INSTAGRAM, в моєму TELEGRAM. І там можна їх придбати. Там написано ціни і все-все там написано. На фото можете подивитись, там характеристики я викладаю в оголошеннях. Так, просто фотографую ось так, а ви там дивіться, що вам потрібно. Ось така от історія з цим всім. Під цим відео можете подивитись, я залишу посилання на сайт Fire Maple, і там можете скористатись моїм промокодом. Чому я так кажу? Тому що ви можете зекономити таким чином, а я можу отримати нові речі. Отримати як? Сплатити і вам показати. Величезне вам за це дякую, бо так навіть і так не дають. Отака от історія. Якщо вам подобається мій туристичний канал і ви хочете його підтримати, то в описі під відео вказано декілька варіантів, як це можна зробити. А також, якщо у вас є бажання, ви можете стати спонсором мого каналу в YouTube. Там також написано, як це можна зробити. На самому YouTube я маю на увазі. Величезне дякую вам всім, дякую, що дивитесь. А ми з вами побачимось вже у наступних відео. Всім величезне дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Я вас всюди чекаю, а також ставте вподобайки, натискайте на дзвоник, щоб не пропускати мої відео, і залишайте свої коментарі. Побачимось!